Так, Галинка вже, бачите, м'ясо перемолола, дала сіль, перець, що там ще дала? Цибулю.
Сіль, перець, цибулька. Таке, нічого лишнього не давала, приправи твої супермодні не давала. Знаєш, бо то ти в нас професіонал по приправах, а я так, щоб не спортити, знаєш, своє, свою страву.
Добре. Твою страву.
Та. Отако оливи дала, мастер-клас. Тако, хова, Боже, хотіла ну три, видиш, хотіла ну три.
Бачите, ця людина замісила на три біляша. Тут десять вийде.
А хотіла ну три.
Угу.
Так, та ні, воно зараз впаде, коли госенько беру. Отако.
Такі величезні будуть.
Ну, та як, та одним би так Галинка попоїла. Бо то, то десять не тягнути, а одним так покушила файно. Отако я роблю.
Та тобі качалку?
Не треба, ну що ми качалки, то що, любить чи що?
Та тонкіше хай би було.
Ну та. Слухай, ти робиш то, що ти си мене чепила? Так треба, треба м'яса трошки менше, бо то мало три бути, але ж
Угу, не розказуй мені три.
якось так, знаєш, неочікувано для мене, якщо чесно. І все, я отако завернула. Отако. Завернула. Тако головне, щоб тут, у вас, знаєте, добре було. Моя корля таке робити не вміє.
Та, напевно. Що там робити?
Ага.
Там нема що робити.
І отако розплестала. Але молоді господинки, якби тако тріснуло. Ось там тої сторони. Зараз я подивимо, як в мене вийшло. В мене, о, вау, вже сковорідка де. О, видите? Видите? Ти хотіла тоненьке, видите? То нема біди, дивіться, я вам покажу мастер-клас.
Лайфхак.
Як я?
Лайфхак.
Ну, най буде лайфхак. Дивіться, отако.
Кришечку зверху зробити.
Розплестала. Шапку вбираю. Макінтош. Отако, бачите? Отако, нема ніякої біди. Хто починає пекти, то такі, знаєте, деколи таке є, то нічого, то не біда.
Та візьми на качалку, покатай та й тоненьким слоєм поклади зверху.
Слухай, я все на...
На, роби так, як я тобі кажу. По-людськи. То там тебе відійшло.
Йой, ти по-людськи.
Бо і тако тоненько поклала, нормально.
Йой-йой.
Бачите, що мушу ту свою господиню підучити.
Що ти мене мусиш підучити? Ти б ліпше
Та давай смаж уже.
хочеш все-таки, так? І тако, бачите?
Ні, я не буду, що.
Тако зробила, і тако, обана, на сковорідку.
На розігріту сковорідку вже все. Шкварчить.
Правда, холєра, ну, оливи так любить, знаєте, багато.
Та просто пекти треба тоді.
А от дивіться, я вам зараз покажу.
А цікаво, можна запекти в духовці?
Ні, не можна.
Та напевно. Якщо можна, якщо то тісто.
Ну, то ти, розумієш, дивися, ти питаєшся, я тобі відповідаю, і ти ще зі мною спориш. Ну, що ти то колись робила, що ти поняття маєш.
А я от попробую, буде в нас нова духовка, я буду все тільки пекти.
Будеш все тільки пекти?
Ага.
Елегантська.
Давай вже, коли то буде, не знаю. То ти хіба зараз печеш. А ви бачите? Е, там той, може, трошки не вийшов, бо оливи, знаєте, то перший буду трошки дала так від щирого серця. Тут же скупувати ще дала. Я тако, бачите? Хабана. Ручки помастила, обов'язково. Я тако. Тісто тоненьке, бо королева любить таке тонесеньке.
То вона про королеву думає, вона думає про свій желудок, а не про королеву. Ну, ось і так, і поки не виробите все тісто, от фарш, і смажите собі ті біляшики. Зараз Галинки висмажаться, я вам покажу, як вона буде харити цю смакоту.
А чого, та ти що, не будеш харити?
Я ще ні, не моя година.
Ну, ти дивися, би то як прийде твоя година, би, би ще було.
Аби ще були, так? Та як не будуть, то, то не будуть. Я не вгніваюся, ні.
То не біда. І я так кажу. О, тепер другий.
О. А, може, дві.
Абана. Та то зараз то, то, то скоро, так раз, два.